Ми там, скажімо, тримаємо на смартфоні тому самому, то, що в нас в хмарах бази даних, фотографії, всякі довідники, все це, все наша цивілізація побудована на тому, що інформація, продукти, вона достачається точно і вчасно. І все це з одного боку дуже зручно, а з іншого боку це все надзвичайно крихке. Ну, наприклад, те саме велике місто, таке як Київ, ну, чи він там описує в цій своїй книзі як Лондон. Це ж за великим рахунком це велика така мишоловка. Великих складів з продовольством чи великих складів з паливом тут ніде нема. І якщо б якісь сталися такі глобальні перебої з електроенергією, а в часи, коли у нас там, скажімо, в Україні ситуація напередодні енергетичної кризи, і дуже багато хто з експертів говорить про можливі масові віялові відключення, а дехто навіть в своїх уявленнях малює страшні картини blackout, то це все може закінчитися надзвичайно трагічно, тому що все побудовано.